Прогноз по матриці долі на 30 вересня 2025 року. Сьогодні дуже, знаєте, такий день класний, коли треба спілкуватися з жінками, робити їм компліменти, підтримувати, не знаю, допомагати, радувати. Да? Навіть якщо ви жінка, це теж саме стосується і вас, да? Тому що саме сьогодні дуже багато цієї жіночої енергії, да? А жіноча енергія – це творчість, це любов, це прийняття, це, не знаю, допомога, це щирість. Да? І чим більше ви самі будете продукувати такої енергії, тим більше це вам буде повертатися. І все треба робити, знаєте, з стану любові до себе. Любов до себе, це буде, знаєте, стояти прямо в центрі всього. Да? І ваша задача от реально підтримувати жінок, тому що через жінок оця любов сьогодні буде проявлятися. Якщо ви чоловік, то тим більше зверніть увагу, да? В кожного є купа жінок навколо. Да? Це мами, сестри, не знаю, дружини, подруги, колеги, сусіди, ну, повно жінок, да, навколо. І не упустіть шанс <laughs> сьогодні поспілкуватися з жінками і отримати, знаєте, цю позитивну таку енергію, гарний заряд. По роботі, робота, заробітки сьогодні дуже важливо не агресувати на роботі, да, тобто лояльно ставитися до всього, творчо підходити і пробувати щось нове. Дуже важливо сьогодні не гризти себе за те, що ви там щось не вмієте, чи не знаєте, чи неправильно робите, чи думаєте, що ще недостатньо знаєте і недостатньо робите. Робіть сьогодні, не варто чекати ідеального моменту, його не буде ніколи. І робіть хоч як-небудь, і побачите, чим більше ви будете робити сьогодні нового особливо, тим краще буде все получатися. Ще раз підкреслюю, без агресії. І, скоріше всього, ця агресія може бути на себе. Не варто себе гризти взагалі ні за що. Робіть свою роботу гарно, відносьтеся до неї гарно, і все буде добре. В стосунках так само. Я би сказала, що теж не варто проявляти взагалі ніяку агресію, да? Тому що агресія приведе до ще більшої агресії, і не варто сьогодні ображатися там на не таке слово, не на такий погляд там, чи ще там щось, да? Або не на ту інтонацію. Сьогодні дуже важливо слідкувати за тим, щоб в парі не ображатися. Бо от прямо сьогодні можуть ці образи вспливати в пам'яті, да? І починати там щось вас виводити з рівноваги. Ні, ваша задача сьогодні бути відкритою людиною, да, для спілкування. Спілкуйтеся зі своїм партнером, бо тільки так ви зможете вийти на компроміс, тільки так домовитися, тільки так побудувати гарні стосунки.